Добрий раночок всім. Подивіться, яка краса робиться на дворі. Подивіться, яка казка. Подивіться, як гарно. Зараз то воно, звісно, всі мої кущі, всі мої кущики позаліплює снігом. І я опять, і я опять буду переживати за ті всі кущі, що вони будуть розвалені. Ой, але це зима, це зима, <laughs> нічого з цим не поробиш. Треба буде ходити легенько струшувати. Але ви подивіться, як класно, як гарно, поки ці білі мухи літають. Помните такий віршик з дитинства? Білі мухи налетіли. Я більш далі нічого не пам'ятаю. <laughs> Тільки, тільки цю першу фразу. Білі мухи налетіли. Треба подивитись, пошукати в інтернеті. В інтернеті є все, що хочеш. Ну, ось такий у нас ранок. І, напевно, що такий буде день. Заметіль, заметіль, мете замітає. Мете замітає. Ось так. Ось тут вже під вікнами намело скільки. Тут завжди дуже багато намітає. Ви знаєте, що вже мої різдвяники розпускаються. Ну, цей вже такий здоровий. Колись, колись чоловік купив, ну, на моє день народження зимою ми гуляли по місту, зайшли в підземку, в підземний перехід і, і купили оцей різдвяник. Він тоді був ще манюнький, манюнький, вже такий великий. Я ж навіть не пам'ятаю, скільки йому, йому вже, мабуть, років п'ять оцьому, оцьому вазончику, кущику цьому.
А це такі простенькі. Але теж гарний колір, бо вони ж є різних кольорів, є темніші, є світліші, якісь інші різних відтінків. То цей відтінок дуже гарний. Вже теж у мене цей багато-багато років. Є ще й інших кольорів декілька, але щось вони помаленьку ростуть. Якось, ну, треба час сюди. Треба, на все треба час. Так що. А там мете, там мете. Ой, я ще хочу сказати, що тільки що мені дзвонили. Тільки що мені дзвонили з обласної лікарні. Сказали, що назначають мені сцинтиграфію, так як я вже розказувала, що я ніяк не могла записатись на сцинтиграфію. Не було такого препарату, цього не було, вони не робили. От, а тепер вже роблять і вже мені подзвонили, що я можу прийти в четвер на вісім тридцять. Так що в четвер я вже зроблю це обстеження. Я вже робила колись один раз сцинтиграфію. Це було е, після операції. Через деякий час після операції це було. От, ну, але вже пройшли роки. І, і моєму онкологу щось там не подобається, тому сказав зробити знов дане обстеження сцинтиграфія. Тому ось вже на кінець-то, це з літа. З літа я не могла записатися. Але от вже мені передзвонили. Так що казка за вікном, правда? Просто казка. Мете замітає. Мете замітає. Ось так. Так, хочу трохи постирати. Сьогодні понеділок, і я так стараюсь, в принципі, щоб по понеділках. Так. Так. Ой.
Наварила супчику горохового. М-м. Зараз будемо обідати з курочкою. Смакота. А що в нас тут на вечерю? У нас рибка смажена. М-м, зараз будемо вечеряти. Так, а до рибки в мене буде салатик зелененький. Оце рукола, зелена цибулька і кропчик. І я пару ложечок олії положила. Кукурудзяна олія в мене зараз, я казала, кукурудзяну зараз купляю. Трошки підсолила і будемо таке їсти. Я, правда, не знаю, що зараз мені чоловік скаже. Може, він зараз не захоче такого салату їсти. Ну, але я йому скажу, іншого в мене нема. Отакий зробила, отакий будемо їсти. Так, все, я наложила на тарілочки по два куска риби, салатик. Я думаю, що по два куска влізе нам. А, який запах мандаринки. Божечко, як же воно пахне. Пахне Різдвом, Новим роком, зимою, святами. Яка краса, мандаринки. А, я ще не їла. Оце як ми купили, то я ще не їла. Та ні, я не хочу, мені поки що не лізе, ми повечеряли. Ну що, солодка?